Привіт, друзі! Ви на каналі WOW KIRA, і сьогодні ми будемо дивитися на скарби Криму.
Привіт усім! Ми сьогодні знову в Києво-Печерській лаврі і хочемо з Кірою потрапити на виставку «Скарби Криму».
Друзі, ви пам'ятаєте, як ми піднімалися на ось цю дзвіницю?
Це Велика лаврська дзвіниця.
Так.
Це наша українська пізанська вежа. Хто знає, що таке пізанська вежа? Це така вежа, яка трішечки отак похилена. Не рівна, прирівна, а чуть-чуть похилена. І це наша українська пізанська вежа, тому що ця велика лаврська дзвіниця також трішечки похилена. Отакий цікавий факт. Уявляєте, які чудеса у нас тут
Факт про дзвіницю.
у Києві? Факт про дзвіницю. Так, можливо, ми сьогодні також туди піднімемось. Хочеться тобі?
Да-да-да-да.
Ну, спочатку тоді така зимна погода була, так.
Особливо влітку, тоді було десь осінь і зима. А зараз літко.
А зараз літо, тому можемо
Тому можна легше залізати. О, дивіться, там сходи, там сходи.
також піднятися і подивитись, так, і подивитись на красу Києва з висоти Великої Лаврської дзвіниці влітку.
Oh my goodness. Так, вона така велика.
А зараз спробуємо потрапити на виставку «Скарби Криму». Я більш ніж впевнена, що там ми знімати не зможемо, тому ми з Кірою подивимося ці скарби, насолодимося красою і давниною української культури, так, народів, які жили на українській території, а потім поділимося з вами враженнями. Але якщо зможемо там знімати, то покажемо обов'язково, що будемо дивитися. Домовились?
Так.
Пішли!
Пішли.
Виставку «Скарби Криму» ми вже оглянули. Тепер йдемо на оглядовий майданчик. Проходимо повз Успенський собор, красивезний такий. І йдемо далі. Зустрічає нас Україна мати і величезний прапор.
Найбільший прапор у світі.
Так вирішила Кіра. <laughs>
Да, вот так і є.
Ось, не видно.
Можна залізти сюди.
А ось так видно. Хочемо показати, яку красу бачимо ми. Подивіться. <laughs> Це, виходить, ззаду оглядового майданчику. Краса і ззаду, і спереду.
Ось іде. Wow Kira. <laughs>
Ще з прапором.
Знайшла вже собі якусь гілочку.
Ні, прапора пішла. Диви, як мотиляє гарно.
І ось вона, ця краса.
Єй. О, яке гарне море.
Море, так.
Море, море.
І як ви всі здогадались, ми із Кірою підіймаємося на велику лаврську дзвіницю.
Подивись, де ми вже.
Подивіться, де ми вже. Уже ми трішки потрудились.
I'm supergirl.
<laughs> Давай. І нам ще залишилось майже трішки.
Покажу, як я супергерл.
<laughs> Ще багато-багато, так?
Да.
Сходинок.
Да, мам?
Кіра каже, що це означає, що ми вже близько, бо вона побачила, що інше світло.
Так інше світло. О, набагато швидше.
Опа.
Нам ще дуже трошки.
О, тепер вже бачу сонячне світло. Ура!
Знову я гарне. О, дуже швидко. Нам ви прийшли. Вже прийшли. Ну, майже.
Супер.
Ну, майже це ще не все.
Так, давай. І ось цей красивезний вид. Ух, це означає, що ми вже майже на місці.
Бо ми вже прийшли.
Так?
Так.
Вітер дує.
Ми прийшли.
Класно. Вітри.
Круть! Ми прийшли.
Вау. Клас.
Круть!
<laughs> А такий дзвін. І вітер такий сильний. Обережно.
Круть.
Фух.
Нагадайте мені, будь ласка, де ми були раніше.
<laughs> Зараз нагадаю.
Отам десь були чи ж де?
Фух. Ми були коли? Коли були внизу?
Коли ми були на Майдані, отам.
На майданчику оглядовому?
Да.
О, це було отам. Отам, Кіра, в тій стороні.
А давай подивимося в ту сторону.
Давай.
<laughs> Круто.
<laughs> Ні, тут, напевно, буде. Хоча давай зайдемо подивимось.
О.
Красиво.
Іде.
Ну, отам ми були, отам далі ще.
Дощ пройде, може ж там ще.
<laughs> Йдемо.
Мам.
Що?
Ми тут десь були.
<laughs> Десь тут.
Круто.
Так, отак, дивись, ми отам ішли з тобою. Он там і заходили, отам в ті двері. І отам оглядовий майданчик. І ми з тобою там гуляли.
Тепер ми тут. А є ще вище місце?
Тепер ми тут. Там уже дзвони. Ще вище ці тільки дзвони. Але дзвонити не можна.
Дуже шкода.
Краса!
Подивіться на цей краєвид. Угу.
Як тобі влітку краєвид?
Круто.
Тут хоч не так холодно, скажи.
Гарнезний. Угу.
Тому що взимку тут було дуже морозно.
Угу. Аж руки.
А зараз свіженько, так класно. Вітряно, але тепло.
Угу. Шлях донизу.
Пішли. <laughs> Тепер це для нас так, буде легкістю, звичайно.
Ну, це набагато легше, ніж підніматися. Тому що отуди, а не вверх ноги.
Ну, ось ще покажемо красу.
О, тут даже двері зачиняються.
Так, звичайно, як же. Обов'язково.
Тримаємося за поручні.
Так, обережно.
О, як тут дзеркально так.
<laughs> Так, це під склом, я так розумію, старі стіни, цегла із старої дзвіниці.
Вау.
Не реставрованої.
О, почали Мама, тут почали сходи з дерева.
Ось що я маю на увазі. Що? Сходи дерев'яні. Продовжуємо наш спуск.
Наш шлях. Наш шлях, наш спуск.
Угу.
Отут так величенький.
Так.
Тут найбільша, мабуть, сходинка, яку тільки бачила.
Ну, це такий як перехідний <laughs> місточок між сходами.
Тому що ми ж по кругу йдемо.
Так, по кругу, по кругу, дивіться.
Ідемо, йдемо, йдемо, йдемо.
Закрутило Кіру там, не видно.
О, ми вже близько, до речі.
Угу.
А тут якісь сходи.
Тут сходи до вікна. <laughs> Для того, щоб, я так розумію, змогти їх помити чи що, я не знаю.
Мама, дивись на цю будку.
Ну, отак зроблено красиво, щоб воно було.
Якось придумали щось так якось.
А ось сходи, по яким ми тільки що пройшли з нижньої
О, мама, можна сюди зайти?
сторони. <laughs> Ні, не можна.
А прикольненько.
Це теж якась ніша. Не знаю, можливо, там вікна коли були ось такі.
Ну, тоже. Можливо.
Чи що? Не зрозуміло. Або просто так потрібно, щоб воно було, не знаю.
Боже, ми досі ще не пройшли. Чомусь було швидше підніматись, мені здається.
Так, ідемо далі.
О, ні.
<laughs> Ще є куди йти.
Подивись ти на це. Ти подивись. Стань сюди і подивися. О, ну.
А, вже кінець. Ось такий свисточок Кіра собі обрала в Києво-Печерській лаврі на пам'ять, такий сувенір.
Качка.
Качечка, ну посвисти ще разочок. Туди ще можна, нам сказали, налити водичку всередину, і воно буде зовсім якось по-іншому звук, булькотіти якось буде.
Вона тут буде булькотіти. Таку миленьку.
Так, цікава така.
Так, дуже гарно.
Свисточок такий, дитяча іграшка. <laughs> Хочу ще поділитися своїми враженнями про виставку "Скарби Криму". Було цікаво, особливо зачаровує той факт, що ці всі експонати, посуд, прикраси, зброя, так, воно датується
Колись було дуже-дуже давно. І його знайшли як зараз.
ще 4-5 століттям до нашої ери. Це ж і скіфи, ну, це племена, які проживали колись на території України давним-давним-давно. І це було цікаво.
Дуже давно.
Там такі цікаві були вироби, що навіть я була настільки здивована, що тоді люди могли настільки детально, красиво, обережно виготовити такі цікаві речі.
Обережно. Так.
Без таких засобів, які є сьогодні, без будь-якої техніки, роботів там і так далі. Все власними руками тодішнього часу.
Це також дається власними руками.
Так, я думаю, це також власними руками, але це вже сучасний експонат.
Ой, як мило. Але це дуже мило зате.
Так, тому нам виставка дуже сподобалась.
Така гарна. Кря-кря-кря-кря.
Взагалі день у нас вийшов цікавий, насичений, такий літній, дуже тепло, сонячно було. Нам сподобалось прогулятись, ми там обходили ще всі виставки, які були.
Так. Боже, все, я взагалі не знаю, чи там ще є хоча б один.
Що ми не бачили, так?
Ми все вже обійшли.
Ми вже все там побачили. Тому, якщо хтось захоче, гуляйте в Києво-Печерській лаврі, і там є на що подивитися.
Там дуже круто. Там навіть фонтани є, якщо що.
<laughs> Фонтани є, добре.
Які я дуже люблю, особливо коли в парках є ці фонтани.
Так, а взагалі там місцевість, арсенальне метро, там класні парки, там чудові пейзажі.
Там дуже гарно все.
Дуже красиво, тому гуляйте, насолоджуйтесь і запам'ятовуйте.
Все.
Усім пока-пока. До нових зустрічей, друзі!
Пока-пока. Друзі, якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал WOW KIRA і всім пока-пока! До нових пригод!